Івано-Франківськ – найпопулярніший район міського озера і парку Шевченка. Пропоную вашій увазі трьохкімнатну дворівневу квартиру на п'ятому-шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Отже, на першому поверсі у нас кухня-вітальня площею 35 метрів квадратних, з кухні є вихід на засклену лоджію, на якій розмістилася обідня зона. Кухня повністю укомплектована всіма необхідними меблями, а також технікою. Загальна площа квартири 81 метр квадратний. Ось так у нас виглядає відпочинкова зона з розкладним диванчиком і також є вихід на французький балкончик. І рухаємося далі. По всій площі квартири на першому поверсі підігрів підлоги. Так у нас виглядає вхід в квартиру, є велике дзеркало в повний зріст, а також додатково встановлена шафа для верхнього одягу. І на першому поверсі є перший санвузол. Також є все необхідне для комфортного проживання. І переходимо плавно на другий поверх. На другому поверсі у нас розміщується батьківська спальня, дитяча, а також другий санвузол. У спальні є своя гардеробна. Ось так у нас виглядає кімната, все красиво підсвічено, є велике двоспальне ліжко з підйомним механізмом, а також французький балкон. І рухаємося далі. У дитячій кімнаті вже є своя лоджія, яка може функціонально використовуватися дитиною як робоча зона. Комплекс для закритого типу з відеонаглядом та охороною, власною інфраструктурою. Поруч є садочки, школи, супермаркети, міське озеро та парк Шевченка. До центру міста буквально 5 хвилин їзди. На другому поверсі також для зручності розміщений другий санвузол. Вся детальна інформація в описі під відео. Кого зацікавила така пропозиція, пишіть, телефонуйте, будемо йти на огляд. Всім гарного дня!